Доброго дня! До вашої уваги свіжопригнаний Volkswagen Caddy з Німеччини в дуже красивому темно-синьому кольорі з такими фіолетово-пурпуровими відтінками. На сонці віддає трішки графітом. Дуже такий цікавий колір з переливами. Автомобіль зійшов з конвеєру у 2018 році. Випуск 15 грудня 2017 року. В автомобілі є один величезний величезний плюс. На набігу 161 тисяча було поміняно в Німеччині офіційно по гарантії новий двигун. Новий двигун, нова турбіна, комплект ГРМ, масла, фільтра і так далі. Повністю це все по сервісу є. Дивіться, будь ласка, уважно опис, фотографії, відео, це все зазначено. Автомобіль не фарбований по кузову. Далі в нас буде відео з перевіркою лакофарбового покриття. Чудова комплектація. Є легкосплавні диски на практично новій літній гумі. Ось такі красиві легкосплавні диски. Ззаду у нас також практично нова гума. Є рейлінги, велика магнітола, навігація, камера заднього вигляду, є омивач фар, є противотуманні фари, адаптивний круїз-контроль, двозонний клімат-контроль. Давайте подивимося детальніше всередині. Є датчик світла, датчик дощу, електродзеркала, центральний замок, регулювання дзеркал, їх підігрів. На щитку у нас 204 тисячі. Останнє обслуговування було, здається, на 190 днів. Є велика магнітола, навігація. Є в нас кондиціонер, підігрів сидінь, п'ятиступка 75 кВт. Моторчик працює відмінно. Чудово показує камера заднього вигляду. Є парктронічки, адаптивний круїз-контроль, є додаткові бардачки. Це в нас версія Life. Оригінальний пасажир. Задній ряд на дві виїзні дверки, задній ряд сидіння трансформери. Автомобіль після повної хімчистки та полірування. Сидіння з легкістю знімаються, можна зробити вантажівку. Ззаду у нас великий місткий багажник. Можна багато що завантажити. В хорошому стані. Є невеличкі незначні подряпини по задніх картах, але як для багажного відсіку може бути. Зверніть увагу, тут зазвичай йде корозія, це просто якби місце, де їздив ролик. Воно в чудовому стані. Є додаткові бардачки в пасажирах в ногах. Задні сидіння складаються, є обдув заднього ряду. Трошки у нас накрапає дощик, незручно знімати.
Відео по лакофарбовому, на жаль, не буду робити, але воно є в попередньому відеообзорі. Давайте ще заведемо двигун, послухаємо, як він працює. Пороги повністю рівні, по авто немає жодних нюансів по кузову, вмятин, сколів, подряпин і так далі. Ну, в межах розумного, бо авто ж все ж таки 18-го року. Двигунчик виглядає як новесенький, гарненький. Масла фільтра мінялися, як я і казав, на 191 тисячі. Є оригінальні наклейки на фарах. Давайте ще заведемо, послухаємо, як працює мотор. Заводиться чудово. Працює, його не чіпає. Якщо приблизити, видно легкі вібрації, тобто мотор працює. Ось такий чудовий автомобіль. Телефонуйте, з радістю відповім на усі ваші запитання.